21 грудня на Володимирському майдані у Лубнах відбулися загальноміські збори з приводу суспільно-політичної ситуації в країні. На них зібралися більше тисячі небайдужих до долі України лубенців. Відкрив і вів збори міський голова Олександр Грицаєнко, який з першого дня, відколи Україна погрузла в політичній кризі, не залишався осторонь подій і намагався почути кожного. Звертаючись до лубенців, він зазначив, що міська влада засуджує діяльність органів центральної влади, внаслідок якої в Україні загинули люди, і повідомив про свій вихід з партії та про розпуск фракції Партії регіонів у міській раді.
Сьогодні і вчора, і ще 3 місяці до цього ми чекали рішень, які повинна була прийняти влада. На жаль, рішень не було. На жаль, довели до того, що люди загинули там, де не повинні були гинути. І сьогодні, для того, щоб зняти питання відповідальності, яке безумовно лежить, мабуть, на всіх, хочу сказати таке. Хочу сказати таке. Хочу сказати таке. Ось тут. Ось тут, в оцій папці, наше рішення як свідомих людей, громадян України і жителів міста. Тут рішення про те, що фракція Партії регіонів міста Лубен розпустилася, і заява міського голови.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
І заява міського голови про вихід з партії також. Пізно чи не пізно, то судити вам тоді, коли будуть вибори. Перше, за нами історія міста Лубен, його тисячорічна історія, наші прапори і прапори держави. Переді мною ось це сьогодення міста. Ви різні по політичним поглядам, по вікові, по мудрості життєвій, по стажу робочому, по можливості оцінити те, що тут відбувається і в державі в цілому. А он, поверніться туди, подивіться, ото наше минуле п'ятирічне. Що таке рішення приймаю сьогодні? Тому що я не хочу, щоб так, як і в усіх містах України, в місті Лубни сталося от таке. Щоб такого не відбулося. Таке моє рішення сьогодні на користь міста Лубен і лубенчан. Якраз коли важко в державі, коли хтось хоче на спинах, на головах, на смертях людей зайти знову у якісь владні кабінети, цього ми не дамо, свідомі лубенчани. І ми закликаємо і президента, і Верховну Раду в кінці до кінців піти в відставку. Ми закликаємо проявити себе українському народу.
Але ми проти безчинств, ми проти грабежів, ми проти побиття адміністративних будівель, ми проти того, щоб потім все це знову відновлювати за кошти простих українських громадян.
Свої позиції висловили представники різних політичних сил та громадських організацій, у чиїх виступах об'єднуючою була тема недопущення силових протистоянь. Анастасія Ляшенко, Руслан Черноковський, телевізійна служба новин «Об'єктив».